Вітаю тебе, моя прекрасна жінко. Зроби глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рота. Відчуй в собі силу, відчуй в собі опору, відчуй в районі серця спокій. І в цей момент тут і зараз спробуй відпустити всі негативні емоції у Всесвіт, далеко-далеко на переробку. Відпусти їх зі свого серця, зі свого тіла, зі своєї голови, зі своїх рук, зі своїх ніг, зі свого живота, зі своїх грудей. Очисти кожну чакру і відчуй, як енергія заповнює кожен твій енергетичний центр. Ти прекрасна, ти найкраща. Відправ весь негатив, всі думки про погане відправ геть у Всесвіт на переробку. Відпусти це. Не вагайся. Відпусти прямо зараз і тут же. І відчуй, як ці негативні емоції виходять з тебе, піднімаються вверх і відправляються на переробку. І тобі повертається добро, світло, щастя, любов. Обійми себе, бо ти найкраща. Ти найкраща в своєму всесвіті і сама для себе.